Того самого дня відбулася ще одна знаменна подія в релігійному і культурному житті України. У столичному будинку кіно відкрився восьмий міжнародний фестиваль православного кіно Покров у конкурсі. беруть участь 40 фільмів: документальне, ігрове та анімаційне кіно з Росії, Молдови, України, Білорусі та країн Прибалтики. Ми вже частину роботи смотрели. Я не хочу навязывать свое мнение, но есть очень интересные работы Московской духовной академии. Вот в частности, фильм Любовь. Есть работы, как никогда, анимация. То есть никогда не было такого количества анимационных фильмов. И нас это радует. Почему? Потому что ну, какое-то новое, что-то новое принесено в работу фестиваля. Это на самом деле очень интересно. Поэтому мастер-классы будут по анимации. Люди смогут общаться между собой. Ми раді. Архімандрит Іона, настоятель Київського свята Іонинського чоловічого монастиря, один із співавторів проєкту фестивалю православного кіно «Покров», започаткованого у 2002 році, вважає, що економічна криза негативно позначилася на якості фільмів, представлених на конкурс. Менше знімалось качественного яркого кіно. І, якщо на предших фестивалях був стати високий процент тих фільмів, які можуть бути доволі, то на цьому фестивалі цей процент несколько ніж. Ну для програми, яка буде представлена представлені просмотру зрителям, тобрано лучшие з лучших фільмів, так що я думаю, на розключають не буде. Урочисте відкриття фестивалю відбувалося, як і завжди, у переповненій залі. Після того як організатори кінофоруму зачитали вітання патріарха Руської православної церкви Кирила та блаженнішого митрополита Володимира, з благословення якого проводилися всі вісім фестивалів Покров, прозвучали напутні слова з побажанням успішної роботи від керівників держави. Відкрився фестиваль показом фільму російського режисера Віри Сторожевої «Скоро весна. У ньому йдеться про нелегкі людські долі на шляху до істини. Саме служне кіно православне потому что требует более приложения от таких душевных и духовных сил. Если человек неверующий, то вряд ли он снимет хорошее православное кино. То это не кино о церквях, батюшках. Это о простых людях, которые пришли в церковь или не пришли в церковь. И о всех людях, которые пытаются какие-то решить свои проблемы, но решают своими собственными силами без Божьей помощи. Вот надо показать так, что Бог помогает всем. А вот как Он помогает, это нужно в этом очень, очень глубоко научиться разбираться всем. Тогда это кино будет интересно. Восьмий міжнародний фестиваль православного кінопокров цього року проводиться не під час свята покрови Пресвятої Богородиці, а в його переддень. На такому рішенні зупинилися на прохання учасників кінофоруму людей, переважно віруючих і уцерковлених. Закриття фестивалю відбудеться 10 жовтня.